Шановні жителі Новоград-Волинської міської територіальної громади, на найвищому державному рівні лунають повідомлення про те, що найближчі дні можуть бути для нас особливо небезпечними. Ворог може спробувати по-своєму привітати нас із Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Відділ з питань цивільного захисту Новоград-Волинської міської ради приєднується до цих закликів. Необхідно бути вкрай обережними, особливо з двадцять третього по двадцять п'яте серпня. Вкотре звертаємо вашу увагу та наполегливо просимо не ігнорувати сигнал повітряна тривога, адже він попереджає про небезпеку. Повітряна тривога оголошується, коли сили П П О, а це сотні фахівців, сповіщають про рух ворожих літаків у напрямку області або є підтвердження запуску балістичних ракет. Будьте пильними і обережними, не ігноруйте дані сигнали. При отриманні сигналу повітряна тривога негайно переміщайтесь до укриттів, при потребі сповіщайте своїх рідних та знайомих. На офіційному сайті Новоград-Волинської міської ради ви можете ознайомитись з оновленим списком споруд цивільного захисту, де зазначені їх точні адреси. Окреме звернення для жителів багатоквартирних житлових будинків. Рішенням міської комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від двадцятого липня дві тисячі двадцять другого року керівникам О С Б Б дано доручення разом з жителями О С Б Б перевірити підвальні приміщення в усіх будинках для безпечного перебування там людей. Під час сигналу повітряна тривога тримати дані підвальні приміщення відкритими та забезпечити вільний доступ мешканців міста до даних підвальних приміщень під час сигналу повітряна тривога, на що звертаємо особливу увагу. Бережіть себе та своїх рідних, все буде Україна!